Ще раз хочу нагадати вам, наші дорогі телеглядачі, що наразі у більшості регіонів України оголошено повітряну тривогу. Зокрема, уже є новини про те, що у столиці вибух безпосередньо у Подільському районі, і на Київ летять ще ракети. Про це повідомляє мер Києва Кличко. І, власне, ми закликаємо вас залишатися в укриттях, або якщо ви ще не спустились, то, будь ласка, зробіть це негайно, тому що небезпека є, і вона дуже і дуже серйозна. Далі, щодо ситуації в регіонах, також наразі вам розповім безпосередньо, що стосується Дніпропетровщини, то цієї ночі агресор цілив по Нікопольському району, знову били із важкої артилерії, загиблих і постраждалих наразі немає. Щодо ситуації в Миколаївщині, то зазначається, що вночі, а саме о 12:30 та о 1:30 силами та засобами ППО на Миколаївщині знищено два ворожих ударних безпілотники «Шахед-136». На Херсонщині за минулу добу противник здійснив 54 обстріли області. Вказується, що по місту Херсон, зокрема, ворог випустив 37 снарядів. Через російську агресію двоє людей загинули, ще двоє дістали поранення. Бачимо, що ворога не зупиняє абсолютно нічого. На Запоріжжі ж ворог здійснив 71 обстріл. 14 населених пунктів області зазнали безпосередньо обстрілів. Надійшло 24 повідомлення про руйнування житла та майна людей. І також зазначається, що вранці ворог вдарив по Оріхову, постраждав 55-річний чоловік. Ми, звичайно, слідкуємо за усім, що відбувається по всій Україні, і постійно на вас інформуємо.